Доброго дня, я Володимир В'ятрович, я з України. Всім привіт просто з виру історії. Напевно, ні в кого в Україні та в світі немає сумнівів в тому, що зараз ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Так, ми справді опинилися у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно зорієнтуватися у швидкозмінних обставинах, і проблема не лише у великому об'ємі інформації, якою нас завалює реальність, у щохвилини важливіших новинах. Багато з того, що відбувається навколо, неможливо зрозуміти, не занурившись в минуле. Тому спробую пояснити вам те, що ви бачите нині, роз'яснити причини, які криються в попередніх роках та століттях. Почну з базового. Чому сталася ця війна? Для декого це питання звучить навіть драматичніше. Як стала можлива ця війна? Чи навіть ще драматичніше – ця війна між братніми народами. Щодо останнього, давайте відразу забудемо тезу про братні народи, тим паче про братні українські та російські народи. Це теза совкової пропаганди, яка не має нічого спільного ані з історією, ані тим паче з сьогоденням. Історія України та Росії – це історія протистояння, а не братерства. Росія як така з'явилася саме після поглинення українських земель. Саме поступове знищення української козацької держави стало початком народження імперії з вкраденою в українців дещо переінакшою назвою Росія. Далі були століття імперської політики, мета якої – розчинити українців в імперському морі чи то болоті. Для цього використовувалися різні способи – від привабливої для української еліти інкорпорації нащадків козацької старшини в російське дворянство до системного знищення української мови, культури, що кидала виклик імперії. Але Кремль зазнав краху у цій боротьбі. На початок ХХ століття він змушений був боротися вже з розвиненим українським національним рухом. Ослаблення Російської імперії привело до того, що цей рух спромігся на національну революцію, а відтак і на створення національної держави. Проголошена в 1917 році Українська Народна Республіка майже одразу опинилася в стані війни з новим російським проектом, імперським проектом під керівництвом більшовиків. Українці програли цю чотирилітню війну, проте вони серйозно ослабили Росію. І цим самим забезпечили можливість для незалежності інших її територій, а тепер держав Польщі, Фінляндії, країн Балтії. Падіння української держави не означало кінця українського національного руху. Він залишався головним викликом для російського імперського проєкту протягом наступних 100 років. Українці ослаблювали імперію своїми повстаннями в центральній та південній Україні до середини 1920-х років. Українці злякали Сталіна масовим рухом опору колективізації в 1930-х років, відповіддю на який став організований штучний голодомор, що забрав життя мільйонів українців. Українці кинули виклик СРСР, який щойно переміг нацизм і завоював пів Європи, розгорнувши наймасштабніший повстанський рух, який діяв у Західній Україні, який Кремль не зміг придушити ще понад 10 років після Другої світової війни. Українці продемонстрували вміння протистояти імперії і ненасильницькими методами, організували один з найактивніших дисидентських рухів у 1960-х-1980-х роках.
Врешті українці добили російський імперський проєкт під назвою СРСР, проголосивши незалежність у 1991-му. Але смерть СРСР не стала кінцем Російської імперії, яка лише тимчасово змирилась із втратою України. Набравшись сил, накопичивши ресурси за рахунок нафти і газу, Росія з початку 2000-х почала реалізовувати спроби повернення України. Спершу політичними методами, через проросійські політичні сили, які довгий час визначали політичний порядок денний в нашій країні, в Україні. Але майдани, національні повстання 2004, 2013, 2014 років фактично позбавили Росію цього інструмента. Російські політичні сили в Україні, спочатку це були комуністи, потім СДПО, потім партія регіонів, тепер ОПЗЖ, чи якісь інші партії, попри колосальну підтримку від Москви, вони втрачали електоральну базу. Тому з 2014-го Росія взялася за повернення України під свій вплив вже відверто військовими методами. Спершу окупувавши Крим і захопивши частину Донбасу. Тепер розгорнувши широкомасштабний наступ на всю Україну. Тому нині ми маємо 23-й день восьмилітньої війни, яка триває вже понад 100 років. Особливість цього етапу нашої столітньої війни – Україна ще ніколи не була такою сильною в ній. Росія ще ніколи не зазнавала таких масштабних втрат від українців. І світ ще ніколи настільки солідарно і активно не підтримував нас. А це значить, що саме нам випала нагода, шанс та честь завершити нашу довгу столітню війну за незалежність. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!